На околиці Покровська, серед розбитих полів і зруйнованих будівель, російський З Р К «Стріла» влаштував засідку. Їхнє завдання – знищити аеророзвідників із сто п'ятдесятого батальйону. Вони чекали на момент, коли український безпілотник потрапить у зону ураження. Постріл і фінальна помилка. Розрахунок З Р К помітив цілі, випустив ракету. Вони були упевнені у своїй перемозі, але навіть не підозрювали, що у цей самий момент вони самі стали мішенню. Хижак, що став жертвою. Оператори підрозділу «Мурамаса» сто дев'ятої бригади Т Р О уже вели за ними спостереження. Після невдалого пострілу росіяни зрозуміли, що їх викрили, і намагалися швидко покинути позицію. Але було запізно. F P V-дрон вирушив за ними у смертельний рейс. Кінцева точка – вибух. Російський екіпаж мчав дорогою, намагаючись врятуватися, але наш безпілотник наближався. Момент удару, і все накриває вогняний спалах. Запас ракет у З Р К детонує, перетворюючи техніку і весь екіпаж на уламки. Хижак став жертвою. Полювання завершено. Ще один ворожий засіб П П О знищено. Українське небо стало більш безпечнішим. Слава Збройним силам України! Слава Україні!